Доброго дня, продам бачок розширительний на Chevrolet Camaro чотири, шістнадцятий двадцять другий рік, а також Cadillac. Даний бачок є в наявності, запчастина нова, оригінал, Made in Canada. Made in Canada. Ось даний бачок. Запчастина в ідеальному стані, без дефектів. Є в наявності, кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Запчастина в ідеальному стані. Можемо відправити почтою.